До вашої уваги конкурсна програма колективу дошкільного навчального закладу номер п'ять «Світлячок». У виконанні Ніни Мечкало, Ніли Деркач, Віри Стельмах, Валентини Котяш послухайте українську народну пісню «Чотири воли пасу я».
Чотири воли пасу я у зеленому гайочку, знайшов собі милий другу, лишив мене дівчиночку, знайшов собі милий другу, лишив мене дівчиночку. Чотири воли пасу я, на них тисові ярма, нащо, Іванку, ти цілував моє біле личко дарма, нащо, Іванку, ти цілував моє біле личко дарма, усе тобі я поверну, що ти мені подарував, тільки не поверну того, що ти мене поцілував, тільки не поверну того, що ти мене поцілував. Скільки раз мене цілував, і не раз усі дивились, бодай щастя ті не мали, що нас парі розлучили, бодай щастя ті не мали, що нас парі розлучили.
Як жінки чоловіків продавали.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І злий мотузок посукала, взяла свого милого за Та й повела на базар, до терниці прив'язала, та й повела на базар, до терниці прив'язала.
А куди ж це ви, дівчата, та й зібралися?
На базар!
Та ви що? І чого б це?
Чоловіків продавати.
Розпродажа сьогодні.
І багато дають?
Багато!
Ой, щоб собі встигнути хвилинку. Алло, коханий, ти вдома? Ти все зробив?
Так, рибонько моя, дома все зробив.
Дітей нагодував, хату прибрав?
Дітей нагодував, хату прибрав, постирав, все.
Тоді швиденько одягай свого весільного костюма і гайда до мене на базар.
Зараз, минутку.
Оце, жіночки, подивіться, яке щастя в хаті маю. Нема гіршого, як чоловіка музиканта мати. Він те й робить, що тільки грає. В неділю у нього весілля, в понеділок у нього вже похмілля, у вівторок вони відпочивають. В середу та четвер все репетирує. Репетирує, репетирує. У п'ятницю уже проводи. Субота та неділя знову весілля. І отак все життя.
Ой, не кажіть, жіночки, та ось подивіться ж у мене, голова агрофірми. Та теперішні ж начальники та на мерседесах, та на джипах роз'їжджають, а жіночок своїх любимих та в спа-салони посилають, а дітей та за кордон же ж за наукою посилають. А до хати ж тягнуть все, що тягнеться. А мій оцей бізнесмен колхозний, і що? Ані що? Запорожця старенького має, і то на ньому не виїжджає. А в гаражі ось там та двоколісний лясапет стоїть. А з хати люди тягне все, що я ж не закрию. А оце, та недавно ж на днях останню свиню Льоху мою ж кормилицю забрав з дому. Каже, налогами його обложили.
Откупиться, видиш ли, йому надо. І що, откупився? Не откупився. Ні льохи, ні, льо, ні хазяйства і боргів тьма. От вам і бізнесмен. То отож запам'ятай, як я тебе сьогодні та не продам, то будеш ти наших поросят годувати, як отая свиня Льоха.
Продавай. Буду всем сім'ю, всю сім'ю буду.
Та що там ваша Льоха? Подивіться ось на мого чоловіка, ходи сюди ближче. У людей чоловіки як чоловіки. Той у Пітер, той у Москву, а той в Білорусі за налічку ж привозять, та сім'ю кормлять. А мій все з книжкою, все книжки читають. І вдень вообще тобі кажу, і вдень він з книжкою, і вночі з книжкою, і в ліжку з книжкою.
Читаю, читать буду.
Ні дітей, ні сім'ї, ні дому, ні нічого не треба. А оце ж недавно ж, на День Святого Валентина, приніс мій коханий чоловік мені подарунок. Який? І що ж ви думаєте, подарував же він мені? Книжку! Як вести домашнє господарство? А чи ж я не знаю, як його вести, га?
А то знаєш, що не подарив.
Ну, а так хоче, а так же ж хочеться романтики для душі. Одним словом, у хаті сплошна бібліотека. Ото вирішила продавати і краще шукати. Хай забирають. Отаке.
Продавай, продавай.
Правильно. Але все одно тобі, жіночко, легше.
Отаке.
Читає, в хаті ночує.
Ну, чує наш.
Разом лягає, разом встає.
Книжкою ж.
А в мене, та встань хоч тут, хай на тебе люди подивляться. Красавець! Боже, як познайомились, які він мені слова говорив. Я в його єдина на цілім світі. Зіроньку з неба достану, тобі казав.
Тут доставав.
А, та й не достав. Казав, планету моїм іменем назове. І ще якесь таке слово казав.
Боги!
О, богиня! Всі баби як баби, а моя богиня. Ну що ви думаєте?
Богиня?
Повірила, і ви повірили.
Так же ж, так.
Віддалася, прожила вісімнадцять літ, а потім допетрала, що він мені ізміняє. І знаєте з ким?
То!
Та ви що? Ким?
З вишньовою Славутою в гаражі. Сама, сама бачила і своїми вухами чула, як він з нею говорив там. Ах ти ж вишенька моя, солоденька, да віддайся, да не ламайся.
Ну а я? Ну, не ламайся, ну.
Отож, отож, отаке воно таке.
Отак. Тепер він з вишенькою в гаражі, а я сама одна в хаті. То дай Боже, щоб тебе міліція на кожному шагу з твоєю вишенькою
Продавайте його і продавайте.
Типун тобі на язик.
штрафувала.
Продавай його, продавай.
Мені треба його сьогодні на дорожче продати, щоб ти знав.
Продавай.
Ой, жіночки, а подивіться ж на мого. Ніби ж і молодий, а Як прийду додому, носки розвішані по всій хаті, наче гірлянди по яли... на ялинці. Тюбика від зубної пасти ніколи не закрив. А що вже хропе? Влітку, як відкрию вікна, так всі собаки під нашими вікнами.
Зато ніхто в двір не зайде.
Ой!
Чуєш, жіночко, а це він
І все скаче, і все скаче.
Та що там скаче? Тут от грає, грає. Як наїхало торгувальник, як наїхало торгувальник, стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дай. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дай.
Дівчатонька, дівчатонька, купуйте, маслина сільського хазяйства, недорого. Дубровицького району. Так і багато, і має
Та що? Та що там за земля? Що там та земля буде на це, жіночки?
Он молодий, красивий, начитаний, з високим скелетом, з високим ай к'ю. Забирайте раз бібліотеку. Дівчата, нащо вам та земля з тими бумагами? Подивіться, красивий. А діти по всьому світі, які красиві. А що танцює? А танцює, покажи, покажи, покажи. І... А ціна, жіночка, жіночка, без довідки про доходи, без довідки про доходи.
Хватить уже, жіночки, вам хвалитися. Подивіться на мого. Молодий, красивий, сексуальний. А що вже акуратний. До сих пір весільні туфлі не зносив. Купуйте, чоловік з гарантією. А що вже спортсмен? А що спортсмен? Покажи, ну. Обов'язково. Не збивай ціну. Купуйте,
Ой, ж я подумала, з кіньми треба носиться, а з грошима носиться. А мій милий чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться.
А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Він насіє на оре, ні для кого, для мене. Ти мій милий серденько, пожалію я тебе. Ти мій милий серденько, пожалію я тебе. Ой, там на точку на базарі, жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам.